Це коли нерви здають і ти не можеш успокоїтися, <laughs> приходиться їздити хоча б через день, дивитися на соняшник. А він отакий, як має бути. Фух, можна тепер видихнути і сісти за стіл, успокоїтися, як ви думаєте. Все-таки при внесенні 30 грам Гранстару, фунгіциду 200 грам. Успокоївся сьогодні трішечки. Так що всім дякую за рекомендації. Не треба убрало там, де повилазило після дощів. Так що. А туди далі, може, ще внесемо якісь добрива, не знаю які. А може, нічого не будемо вносити. Може, ось ще піде дощ, подивимося. Потім прополочку йому і на цьому буде кінець. Є такі, де. Ну це ж по дисковці. Різниця є, да? Так що не судіть строго. Дисковка є дисковка. Ну, поки волога нас балує. Поки все добре. Всім дякую, хто що рекомендував, совітував. Величезне дякую. Дякую за підписку.